Говоримо про ось цей скандальний законопроект, який зараз прибрали з порядку денного, номер 10311, про стосовно обмеження громадянських свобод і надання Національній гвардії ще більших повноважень, зокрема до застосування зброї і різних заходів до мирного населення, до активістів, протестуючих. Мені просто цікаво, от добре, законопроект прибрали, а чи прибрали його назавжди? Чи його прибрали на доопрацювання? Бо, дивлячись зі списку ініціаторів цього законопроекту, депутати ж залишаються у Верховній Раді працювати. І де гарантія того, що завтра, післязавтра, через місяць вони знову щось не викотять на розгляд комітету?
Немає жодних гарантій. Станом на зараз цей законопроект знято з порядку денного, але він залишається зареєстрованим як законодавча ініціатива, яка в той чи інший момент, якщо когось зірве клему, просто-напросто можуть знову ж таки намагатися просунути.
О!
Але з огляду на той суспільний резонанс, який набуло цей витвір законодавчий вже, я сподіваюся, що все ж таки пересторога того, щоб не увійти в чергове кліше, як колись закони 16 січня при Януковичі, у авторів або у влади, скажімо, в даному випадку, бо вона саме знімала цей законопроект з порядку денного, вистачить здорового глузду не пхати цей законодавчий, так би мовити, шедевр для розгляду в парламенті, адже